Вітаю всіх на каналі Second Shopping, я Ніколь, тут огляди у секонд-хенді, тож запрошую до перегляду сьогоднішнього відео. Перша знахідка, що я покажу, це сукня від бренду Inver. Бачите, вона нова з етикетками, ціна вказана майже сто десять євро. На бірці вказано Копенгаген. Взагалі засновник цієї марки Нільс Мартінсен у кінці тисяча дев'ятсот шістдесятих років був засновником одного із самих відомих клубів Копенгагену. І ось у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році він вирішив виробляти власний одяг високої якості для стильних жінок. Сукня приємного зеленого кольору на запах, дуже зручна, мені сподобалась, довжина за коліна, бачите, на сайті я її знайшла з точно такою ціною, також є у світло-рожевому кольорі. Наступна сукня, це вже, бачите, значно дешевша за ціною, ще й була на знижках, остання ціна вказана десять фунтів. Вона така більш тепла, вже, якщо та літня, весняна чи осіння, то це вже можна і взимку носити таку сукню. Зверху ось тут така вставка гіпюрова. Довжина вище коліна і така вона більш по фігурі. Ще одна нова сукня Love Roses, бачите, тут уже ціна не вказана, це чотирнадцятий розмір, а вона також легенька, за складом віскоза, досить незвичне поєднання кольорів. Верх помаранчевий, далі рожевий. Знайшла я цю сукню в інтернеті, дівчина на, сфотографована в цій сукні саме десь на, знаєте, на відпочинку біля моря. Сукня сподобалась, досить незвична довжина, тут, бачите, така міді, і для відпочинку вона дійсно підійде. Тепер знахідка більш тепліша. Пальто на запах, таке по типу халату, воно м'якеньке доволі, також довге, є пасок і дивіться, який комірець зробили в анімалістичному принті. Легенька курточка була від Polo Ralph Lauren, вона без капюшона, з комірцем, приємний такий блакитний колір. Вона приємна, легенька, і мені здалося, що вона дихаюча ця тканина, тому це, звісно, плюс. Косметичка ось така досить вмістка, вона з яскравими полуничками. Тут також поєднали помаранчеве та рожеве. Це клатч більш вечірній. Клапан, бачите, зрізаний, як наче по діагоналі, приємний на дотик. Це невеличка сумочка, мені здалося, що вона взагалі шкіряна.
Ще була ось така сумка-рюкзак з ламами, невеличка також, але досить вмістка, і це вже точно, ось бачите, шкіряна сумочка. І на примірці я взяла ось цей кардиган, знов таки приємний зелений колір, подивіться на ось ці принти, такі, наче це дитячі іграшки, ось такі зайчики. Вперше зустрічаю я ось такий бренд, досить тут глибокий виріз по горловині, та й взагалі мені кардиган був замалий. На жаль, бо якість і саме виконання мені дуже сподобалось. Ще й він, бачите, був новий. Це Міс Джолі, я погуглила в інтернеті. Переважала тут, до речі, віскоза за складом. Знайшла я такі кардигани, ось, наприклад, за вісімдесят дев'ять євро, також був за двадцять дев'ять фунтів, ось за сімдесят дев'ять євро. І схожі такі принти, вони більш такі дитячі, але досить цікаві. Багато саме таких укорочених було кардиганів, але й зустрічалися ось подовжені. Оці саме подовжені мені більше сподобались, але вони тут, бачите, без застібок. Ось ці шорти я взяла на примірку тільки для того, щоб поміряти різноманітні блузи та сорочки. Тенцел – це перша на примірку, ось така блуза, вона зроблена тканина, як начебто під джинс за кольором, але по виконанню більш легенька. Взагалі у фірмовому магазині вона коштувала вісімнадцять євро. Як на мене, це досить недешево. Ще блузка, це вже від Т Ю. Тут висока горловина, чорна оця блуза, бачите, в такий яскравий горох, сто відсотків віскоза і чотирнадцятий розмір. Рукав тут пишний, він не обтягує, невеличкий манжет. Взагалі ця блузка, вона така не приталена, більш об'ємна, але я її вирішила заправити. Ось до тих світлих шортиків, мені здалося, ось ця сорочка найбільше пасує. Написано сорок восьмий розмір, тут дрібний принт, квіти приємного вони кольору, тут бірюза така, бачите, сіреньке і є помаранчеве. Ось дивіться, таке поєднання кольорів мені сподобалось найбільше. Блузка такого виконання, мені здається, вона як підійде і для повсякденного носіння, і за рахунок того, що така блискуча тканина, можна її використовувати як святковий варіант. Ще цікава блуза, така перфорована тканина від Віла, також нова, бачите, рукав видно, що тут широкий, бавовна переважає, але ж є і поліестер. Оця зав'язка тут попереду, яку я не дуже поважаю, і ціна там, бачите, перша ціна у магазині була двадцять шість євро. Там майже двадцять сім, як на мене, це завелика ціна для такої блузи, і видно, що була вона на розпродажі у Т К Максі.
Знижку зробили аж до тринадцяти євро за цю блузку, і ніхто її не забрав, тому вона потрапила до нас. А це така більш спортивна молодіжна олімпійка Clock House. Я взагалі цю лінійку бачила у фірмових магазинах від сі енд ей. Зазвичай цей одяг вивішують у тих магазинах спочатку при вході. Велика мені ця олімпійка, на жаль, видно воно по рукавах, тому я так гадаю, що це чоловіча річ. Хоча такий колір я полюбляю, якби мій колір, я б залюбки таке носила. Сюди можна підібрати, ось бачите, чорний низ і взагалі б вийшло це таким костюмом. Тобто, що можна сказати, речей дуже багато і багато саме нових з бірочками стокових. Ось, наприклад, сукня, також, бачите, нова з етикетками, світленька на літо. Також вона на запах за дванадцять фунтів. Мережевна літня футболка, досить такої приємної якості, вона з бавовни. Це боді таке було сьогодні, бачите, також напівпрозоре. Теплі речі чогось в цьому магазині траплялися сьогодні дуже пом'яті. Не знаю, таке буває, можливо, вони досить довго зберігались у тих мішках. Ось, бачите, Джеймс Прінгл доволі часто трапляється. Сьогодні ось такий пуловер, видно, дуже сильно зім'ятий. Це натуральна вовна. І ось іще гарний светр з високим горлом, хотіла поміряти, але ж тут восьмий розмір. Також, бачите, дуже сильно пом'ятий, сто відсотків кашеміру у складі. Чорно-білі візерунки, це костюм домашній, бачите, такий підробка під коч. Полюбляю я сумки цього бренду, трапляються вони останнім часом дуже рідко. Новий кардиган, пісочний приємний колір, розмір М, ціну, бачите, там обрізали. А це вже в іншому магазині, ви знаєте, як тільки но прийшла, майже відразу він, вимкнули світло, підключали там генератор, але він досить е, гуде там гучно, і я там не витримала, просто на примірку тут навіть не лишилося. Подивилась тільки оці сумки у коробі, вони були біля входу, тому тут світла було більше. Ось ця вечірня сподобалась, нова з етикеткою. А оце, бачите, така повсякденна, вона досить велика та ще й важка, бо там багато металевих прикрас, ще й куточки там посилили, щоб вони не дуже швидко зношувалися, але ніхто ту сумку не буде поспішати забирати, я впевнена, вона буде дорогою спочатку. І трохи взуття тут, бачите, ось ці у стразах таке схоже, наче як це для бальних танців.
Від River Island взувати ось таке буде зручно, бо тут немає ніяких шнурків, також літнє взуття, також нове з етикетками, ніхто його не носив. Дитячі кларкси. Ці також шльопанці нові. Ось такі шапки з отворотами я полюбляю, але це точно вона чоловіча. Приємний бірюзовий колір, натуральна шкіра, такі вже сумочки були, траплялися, вони цупкі, тримають форму від Dune. Це вже шкірзам, не натуральна шкіра. Ось ця чорна сумка мені сподобалась, вона прямокутної форми і така не досить глибока. Новий шалик, він на різдвяну тематику, приємний темно-синій колір. Але в мене таких уже достатньо, я поки що не купую нові. Calvin Klein Jeans, дивіться, яка величезна сумка, але вона м'якенька, форму не тримає і вона не дуже така заважка, тому її, я думаю, заберуть. Також, щоб ручки ваші були в теплі, ось від Ведзе, дивіться, ось такі рукавиці, фірму цю я взагалі полюбляю. І ось такі пухнасті були панамки. Пропоную подивитися ще взуття у стоковому магазині у Німеччині. Наприклад, ось такі а, туфлі від Еко, шкіряні, продаються, бачите, зі знижкою вже. І знижка складає сімдесят відсотків. Ось, наприклад, Mark Spencer, те, що в нас часто трапляється, тут також туфлі на високих підборах за двадцять євро. Взагалі, в мене от були туфлі, я якось купила собі з відкритим носиком. Я їх от скільки не шукаю, взагалі не бачу. Я дивилася і у Німеччині, там дуже великий, ось, наприклад, у стокових магазинах вибір різноманітного взуття, але мені не трапились взагалі ніякі, от, щоб з відкритим носиком. Бо я не полюбляю, коли ось великий палець впирається отам попереду, мені це досить незручно. Якщо ще є й підбор, взагалі я таке взуття носити не можу. Собі я беру зазвичай на розмір більше закрите взуття, тому що я полюбляю, щоб було свободненько. А з туфлями такий номер не пройде, бо вони тоді взагалі як шльопанці носяться і спадають, то таке неможливо. Дивіться, які за шістдесят євро, ось такі кросівки для міста. І ще трошки подивимося, це вже у Т К Максі. Різноманітні дрібниці на знижках. Я особисто полюбляю ось такі, бачите, це зроблений причіп, це для будинок для птахів. Ось таке відео у мене сьогодні вийшло. Дякую, що додивились його до кінця. Не забувайте про підтримку каналу вподобайками та коментарями. Хто це робить, всім дуже вдячна. Бажаю вам гарного дня, цікавих знахідок, мирного неба. До наступного відео. Всім пока!